Пане Олеже, так, бачите, географія не, недалеко ми відійшли. Почали ми з нічного удару по Харкову, де будинок зруйнований, де під завалами можуть бути іще люди, але Харківщина, Куп'янськ, і от він обстрілюється зараз абсолютно, на цьому наголошують якраз представники місцевого керівництва. Скажіть, будь ласка, яка перспектива оборони? Чи це можливо, чи це вже справа часу, щоб росіяни дуже повільно, але поступово тиснучи просувалися до нього?
Ну, зараз скажу так, що на Куп'янському напрямку, незважаючи на велику кількість спроб штурмувати наші позиції, там просування російських військ більш-менш уповільнилося. І на сьогоднішній день ми вже спостерігаємо, ну, я би сказав, таки зупинку руху фронту в бік, в бік нашої оборони.
Угу.
І е, Куп'янськ, так, ну, на жаль, я, я не бачу сьогодні, де, де знайшла місцева адміністрація три кілометри, тому що якщо ми дивимось на карту, принаймні ту ж саму карту Deep State, а вона більш-менш відповідає е, зведенням Генерального штабу, то там близько семи кілометрів до, е, до Куп'янська від Сіньківки, від того місця, де йде лінія бойового зіткнення.
Угу. Угу.
Хоча е, танки, в принципі, можуть діставати на дальність десять-дванадцять кілометрів. Ми, до речі, саме іноді використовували танки в якості вогневої підтримки піхоти на передньому краї. От. Ну, я думаю, що Куп... до Куп'янська ще треба дойти російським окупаційним військам. Ну і оборонна операція буде проводитися в повному обсязі. Там вже не перший місяць готуються до оборони Куп'янська.
Угу.
Єдине, що треба відмітити, на жаль, Росія починає застосовувати свою звич... звичну практику. Це руйнування міста, повне руйнування міста для того, щоб унеможливити наше проведення оборонної операції з нашого боку.
Угу. Пане Олеже, але ось руйнування міста, тут тільки артилерія відіграє якусь ключову роль, чи а, тут каби і авіація відіграють ключову роль?
Поки що головну роль відіграє артилерія, а, але каби іноді прилітають. Тут справа у тому, що Російська Федерація не може сьогодні, слава Богу, вже не може сьогодні собі дозволити одночасно застосовувати, масово застосовувати авіацію на декількох оперативних напрямках. Тому вони десь зосереджують зусилля авіації, а от на таких напрямках, як Куп'янський, то вони там тільки підсилюють свої війська, іноді застосовують авіацію з скидами кабів на нашу, на наші позиції чи на наші міста.
Угу. Угу. Пане Олеже, як ви зараз оцінюєте, яке значення має м, загалом от Харківщина для росіян на поточний момент, їхні зусилля і ну, такі надії, плани, вони зосереджені більшою мірою на Донеччині, чи все ж таки от в сумі, а, і ми зараз перейдемо до Липців і от цього невеликого плацдарму, який росіяни контролюють на півночі Харківщини, удари по самому Харкову, певна активізація ось тут в районі Куп'янська. А, все це в сумі дає яку картину?
А в сумі дає, дивіться, ну, по-перше, вони хочуть у, за, за, більш, більш-менш унебезпечити себе, прикрившись природними перешкодами, такими як річка Оскіл.
Угу.
От вийти на каскад водосховищ річки Оскіл, таким чином, ну, щось на кшталт зробити південного напрямку, там, як вони Дніпром зараз намагаються прикриватися, що, щоб більш-менш гарантувати собі, що ми не будемо форсувати цю річку.
Угу.
Це, будемо так казати, це забезпечення оці зони безпеки, про яку говорив Путін свого часу, щоб, щоб оберегти кордони Луганськ, Луганської області.
Угу.
Луганської, ну і Донецької в тому числі.
Угу.
От, буферна зона так звана. А от що стосується, до речі, Куп'янська, тут проблема трошки більша. Чому? Тому що він сам знаходиться з обох боків річки Оскіл, і для того, щоб запустити, а Куп'янськ – це вузловий город, там проходить залізниця з Російської Федерації, з Валуйок.
Угу.
Так от, щоб її запустити і а, безпеку, забезпечити безпеку на цій, на цій залізничній гілці, треба створювати далі буферну зону. Тому ворог, скоріш за все, буде намагатися просуватися за Осколом, е, намагатися захопити повністю Куп'янськ. І от тут вилазять е, ці два плацдарма – Вовчанськ і Липці, які вони захопили в Харківській області.
Угу.
Якщо подивитися на карту, то від Вовчанська на Куп'янськ, ну, по прямій вони відрізають шмат території Харківської області. Ну, якщо це плани.
Угу.
Це не, не, це,
Це не те, що вони вже можуть реалізувати, але це певний намір.
да, те, що вони, те, що вони скоріш, да, скоріш за все, вони, те, що вони міркують собі на, на сьогоднішній, на сьогоднішній день. І таким чином, відрізавши оцю смужку від Вовчанська до Куп'янська, вони будуть намагатися унебезпечити свою залізницю, яка йде з Валуйок через Куп'янськ вузловий і далі на Волноваху.
Угу. Пане Олеже, от, можливо, парадоксальне трішки питання, ну, наївне, логіка в ньому пряма, але, можливо, на рівні військового управління, державного управління таке рішення неможливе і такого не реалізуєш. Але якщо росіяни Для них дуже важлива залізниця. І залізниця їх цікавить. Залізниця – це спосіб постачання ем, і живої сили, і зброї, важкої техніки підвезення. А саме вузлові станції їх цікавили, ну і якісь такі а, дійсно вузли залізничні. Та ж Волноваха і от втрата Вугледара певною мірою змінює цю логістику і розв'язує руки росіянам. Чи нема тоді сенсу Україні, ну, якось суттєвим чином руйнувати залізницю? Ну, от щоби а, той же Куп'янськ переставав бути такою вузловою станцією, щоби із Росії до нього не можна було довести. А, ну, відбудовувати якось дуже сильно зруйноване полотно росіянам буде все ж таки довго і складно, чи ні?
Дивіться, на сьогоднішній день, сьогоднішні технологічні можливості, до речі, Російська Федерація, на відміну від нас, зберегла залізничні війська від часів Радянського Союзу.
Угу.
Ми колись розформували е, залізничні війська, а Росія зберегла. І на сьогоднішній день вони працюють, я скажу так, доволі потужно працюють. Тому сенсу в руйнуванні залізничного полотна на сьогоднішній день немає, тому що воно відновлюється доволі швидко. А от руйнування е, мостів, путепроводів на залізниці, оце було би е, дуже корисним для нас. До речі, в районі Куп'янська ми там е, руйнували вже неодноразово, руйнували залізничний міст, е, але поки що про нього знов таки забули. І таких мостів і путепроводів на залізниці доволі багато. Так що, на, на жаль, поки ми сьогодні не спостерігаємо від нашого, в зведеннях нашого Генерального штабу, що ці мости і ці путепроводи руйнуються і Росія змушена їх відновлювати.
Угу.
А відновлення мосту – це доволі затратна і доволі по часу довга процедура.
Угу. Пане Олеже.
Так що отут треба звертати увагу.
Угу. Важливо дуже. Пане Олеже, є інформація, що фіксують нові підрозділи. Якраз от ми згадували про північну цю смужку, маленький плацдарм, дуже, який контролює Росія, і в районі Липців, де працює бригада «Хартія», саме там от фіксують появу нових російських підрозділів. Дещо інакша форма, дещо інакше маркування, і це не представники Північної Кореї, це от які, хтось інший із російських військових. Скажіть, будь ласка, чи до вас доходила якась інформація? Ви зустрічали ще у відкритих джерелах, можливо, маєте якісь інсайди, і є розуміння ем, про намір російський, про ось ці ротації чи посилення, можливо, що вони збираються робити тут?
Справа в тому, що у Російської Федерації дуже величезна проблема з особовим складом, і вони намагаються сьогодні сформувати щось на кшталт підрозділів. От. Но в основному на лінію фронту поступає просто особовий склад для поповнення втрат, і техніка в тому числі. Остання ініціатива, яку я чув з російських джерел, це створення так званих штурмових, штурмових підрозділів Б Ц. Це е, категорія е, цих, категорія зеків, які е, хворіють на гепатит Б і С. Отак їх, їх до десяти тисяч нараховується в тюрмах.
Угу.
Можливо, це формування от, е, вже підрозділів з цих, з цієї категорії зеків, тому що зі слідчого ізолятора вони вже забрали це, що було на початку року. Влітку вони забирали тих, хто підсудний в процесі, в процесі суду, суду знаходиться справа, їх теж позабирали. І влітку забирали всіх іпотечників і е, боржників по житлово-комунальним е, виплатам. Так що цілком імовірно, що можуть з'являтися отакі нові підрозділи на різних лініях фронту. Для того, щоб їх відрізняти, вони, вони роблять їм окремий чи новий тактичний знак. Ну, а форма може змінюватися, тому що Росія сьогодні закуповує форму в різних джерелах, де тільки може. Тому що власне виробництво не вистачає на, для того, щоб одягнути всіх, кого вони мобілізують.
Угу. Угу. Пане Олеже, тоді давайте ми е, трішечки перемістимося. От зараз говорили про Харківщину, рухаємося трішки західніше і трішки південніше, опиняємося на Донеччині. Тиск а, найбільший саме тут Росія чинить наразі. І от від Deep State а, інформація, оновлення карти від аналітиків, і вони фіксують те, що ворог окупував Селидове. А Селидове, Вишневе, Зоряне, просунувся біля Новоукраїнки, Новодмитрівки та Курахівки. Селидове на підступах до Покровська, от саме на цьому напрямку, один із населених пунктів. Неймовірно тиснули саме там, от буквально останні кілька тижнів росіяни. Що це змінює, що можна протиставити ось тому, що, я розумію, просто кілька десятків тисяч на дуже вузьку ділянку фронту людей накопичила Росія?
Ну, на жаль, так. На жаль, Російська Федерація сьогодні концентрує е, всі зусилля саме на от, Покровському напрямку, от, е, Новодарівки до е, Шевченкова. От на цьому вузенькому, вузенькому просторі вони намагаються... Там фактично дві загальновійськових армії е, зосереджують свої зусилля для того, щоб прорвати нашу оборону і вийти на місто Покровськ. Ну, у нас є ще можливість за Селідово, там десь приблизно посередині між Селідово і Покровськом проходить лінія оборони, яку ще будували з п'ятнадцятого року. Я сподіваюся, що, виходячи з тої обстановки, яка складалася останні декілька тижнів, на наш Генеральний штаб і Міністерство оборони привели цю лінію у відповідність, і ми можемо розраховувати, що війська, військам буде де е, зайняти оборону і за що зачепитися в спробі зупинити просування російських, російських військ. Але вони, скоріш за все, завдання полягає в, перше, в, в виході на рубіж Покровська, і друге, спроба буде, скоріш за все, спроба буде через Шевчен... від Шевченка обійти чи зайти на Покровськ з півдня. От, ну так, принаймні, проглядається за задум російського командування на карті на сьогоднішній день.
Угу. Є можливість якось от зараз, ну, маючи певний час, серйозніше окопатися, там серйозніше вибудувати певну фортифікацію, лінію оборони, тому що а, про Покровськ от з'являється інформація, що в кілька ешелонів навіть уже на території міста а, вибудовується ця оборона, що а, певні навіть ділянки, певні райони просто блоковані будуть, тому що там вибудовується а, лінія для того, щоб її тримати.
Ну, з Покровськом там все зрозуміло на сьогоднішній день. Тут головне, щоб нам вистачило інженерних військ. Там е, зараз інженерів, як і медиків, забирають в штурмову піхоту чомусь. Ну, це взагалі безглузде рішення е, військового керівництва. От. Ну, я сподіваюся, що нам вистачає. Справа в тому, що, дивіться, бої на Покровському напрямку йдуть вже третій місяць. І за три місяці, це, до речі, прямий, прямий обов'язок Генерального штабу, провести рекогносцировку, вивчення місцевості і визначити райони побудови е, ліній оборони.
Угу.
Причому вони повинні сказати, наскільки вони там повинні бути ешелоновані і як повинні бути обладнані. А Міністерство оборони повинно було замовити ці роботи для організації цих ліній оборони. За три місяці можна було побудувати лінію Мажино. Сподіваюся, що там є лінія оборони, яка, яка буде відповідати, ну, хоча б мінімальним вимогам для заняття її військами.
Сподіваюся, що довго ще, як мінімум, до того моменту, коли от ці лінії всередині міста самого знадобляться і будуть використовуватися уже, нехай у росіян просто не вистачає сил. Але Вони накопичуються, і от з'являється інформація. Тут, пане Олеже, можливо, ви м, трішечки переставите навіть акценти, тому що а, самі цифри, от деякі аналітики, наприклад, кажуть, що а звідки взяли саме цю цифру, але з'явилася вона, вона фігурувала і повідомлялася навіть від військових речників, що до двохсот тисяч солдатів загалом на півдні України накопичила Російська Федерація. Це не тільки ті люди, які на передовій, а, але це і е, частина контингенту угрупування, які на території Кримського півострова, частина тих людей, які а, десь на полігонах рухаються через Маріуполь на а, частини Запорізької або Донецької області. Але в сумі а, цифра виглядає доволі таки вражаючою. Втім, робиться важливий акцент, що наразі критичного ну, от, формування такої ударної певної групи, угруповання не фіксується. От критичної кількості техніки або от на вузькій ділянці накопичення критичної кількості живої сили немає. Втім, поступово більше стає російських військових от там, в принципі, в південних частинах цих південноукраїнських областей. Що із цим робити? Чи можливо цьому протидіяти превентивно, не знаю, далекобійними ударами щось робити, або що? От трішечки ви могли би роз'яснити цю ситуацію?
А, ну, дивіться, я не знаю, навіщо, навіщо розділяють, або треба, треба, щоб була адміністративний якийсь умовний поділ на зони окупованої частини території, для того, щоб можна було правильно апелювати, щоб можна було до цих умовних зон прив'язувати чисельність особового складу Російської Федерації.
Угу.
А так як такого поділу нема, то треба апелювати загальною цифрою, десь шістсот сімдесят тисяч, де остання цифра, яка лунала з вуст е, Сирського, на, по скільки є на території України, ну приблизно її роз, роззосередження по території, по окупованій частині території.
Угу.
Південна частина, так, вона має найменшу щільність російських військових, але наскільки я розумію, то південна, якраз південна частина України – це, будемо так казати, тилова база для підготовки і формування резервів російської армії. Туди вони накопичують.
Угу.
Ну, от біля Маріуполя на сьогоднішній день нараховується як мінімум чотири полігони, де проходить навчання мобілізовані з Російської Федерації. І звідки, і звідти їх потім везуть вантажівками на Донецький напрямок, на Запорізький напрямок. От, і ми з вами там оцінюємо, скільки ж могли перевести особового складу. Так що двісті тисяч – це величезна цифра, але треба розуміти, що вона роззосереджена по всьому півдню нашої, окупованої час, частини нашої країни.
Угу. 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 Пане Олеже, і, і ще один акцент. Тут оцінку я вашу попрошу, чому Ця інформація з'явилася. Бійцям З С У, імовірно, заборонили використовувати слово «відступ» у спілкуванні зі ЗМІ. Про це розповіла журналістка Радіо Свобода Власта Лазур. За її словами, бійці та речники підрозділів Сил оборони мають замінити слово «відступ» на слова більш позитивного значення, ну, зокрема, такі як «перемога» і «наступ».
Нещодавно говорила з одним військовим із Донецького напрямку, ну, з Покровського напрямку. І він каже, ви розумієте, ми отримали розпорядження не вживати в своїй риториці, коли ми спілкуємося з журналістами, слово наступ, слово перемога, слово йдемо вперед, вибиваємо противника. А про, а слово відступ або там, що хтось якось вклинився в нашу оборону, я не можу сказати. І він каже, а я з ними жартую, так що, може мені казати, що ми наступаємо на Дніпро? Ну, тобто вже самі військові, які є речниками, спікерами, та вони жартують від того, які вони отримують, ну, я не знаю, темники, не темники, рекомендації.
Пане Олеже, ось тут у мене ну, відкрите питання. Чому е, журналіст саме так ставить питання? Чи повинно це звучати, чи повинно саме це обговорюватися? Як мають е, м, говорити військові речники, що мають або не мають формулювати? Зараз дуже багато відкритих питань, але я вас попрошу дати вашу оцінку.
Ну, дивіться, справа в тому, що вона просто а, оприлюднила те, те, що їй розповів речник. Я, ну, маразм, це маразм. А, я розумію, що а, і такі, такі рішення треба висвітлювати, і треба, щоб Генеральний штаб змушувати і Сирського, і Генеральний штаб, щоб вони реагували на такі маразматичні розпорядження, якщо вони, якщо вони дійсно мають, мають місце. Ми вже тоді що, ми вподобаємося Російській Федерації, да? А, а, отрицательно всплыл крейсер «Москва», пам'ятаєте ці фрази? Так, е, е, суспільству треба казати реальну картину, треба, не, не треба надягати рожеві окуляри і казати, що на фронті все гаразд. У нас величезна проблема на фронті, як мінімум на трьох оперативних напрямках: на Покровському, Курському і на Времівському напрямку. І фронт тріщить на сьогоднішній день, як би там не казали. Тому не треба затикати рота прес-офіцерам наших, наших підрозділів чи частин, щоб вони не вживали таких слов, як відступи і прорив. От. А це сьогодення на, нашої війни саме на цих оперативних напрямках. Тому я думаю, що про це треба казати, і треба, щоб Сирський пояснював, чому такі накази відбуваються. І, до речі, я згадував отут в нашій бесіді, що сьогодні, сьогодні там всіх загрібають в піхоту із повітряних сил фахівців, із медицини, і е, з інженерних військ, і, і решту. Так, і що це таке? Навіщо це робити? Не фахових людей забирати з, ставити, точніше, в піхотні підрозділи. А де ж бригади, які формувалися? А де ж, а де ж ті мобілізовані, яких сьогодні призвали до лав Збройних сил?
Думаю, історія даватиме і в найближчий час даватиме відповіді на багато запитань. Важливо їх формулювати. Дякую за сьогоднішню розмову. Олег Жданов на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.
Будь ласка.